Вечора. Зараз десь там, що ще, Дмитро, ми згадаємо?
Дайте ще автентичний гуцульський.
Дайте мені.
А, гуцульський.
Танцювала я з Іваном, а потом із Грицьом. Вибила їм штири зуба, свою й праву цицю. Гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-дай,
гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-дай.
Вибила їм штири зуба та й втекла до хати, бо хотіли мені хлопці цицю відірвати.
Гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-дай, гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-дай. Я нікому не давала, лиш не раз німому. Йому можна ще раз дати, не скаже нікому.
Гей, ші-дірі-діда, ші-дірі-дідана, гей, ші-дірі-діда, ші-дірі-дідана.
Не слухайте, люди добрі, що німий не скаже. Говорити він не вміє, на мігах покаже.
Гей, ші-дірі-діда, ші-дірі-дідана, гей, ші-дірі-діда, ші-дірі-дідана.
На тім боці при потоці зелені копиці, у него ребра поломлені через молодиці.
Гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана,
У него ребра поломлені, голівка побита, і через тою й молодичку, що файно завита.
Ой, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана, гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана. Ой, у горах сніги впали, гуцул син не жури, п'є горілку, любить дівку, папіроси кури. Гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана, гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана.
Видите, то треба разом співати по два.
П'є горілку, любить дівку, припира до лави, а то йому так смакує, як цукор до кави. Гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана, гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана. Ой, кувала зозуленька та й сіла на лавку. Або ти співай по-людськи, або закрий хавку. Гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана, гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідана.
Ще?
Та хватить до вечора.
Ми пишаємося вами, наші чорноброві, тож ви будьте завжди дужі, гарні та здорові!
Гей, ші-дірі-дідай,
ші-дірі-дай, ші-дірі-дідай,
гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідай, гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідай, гей, ші-дірі-дідай, ші-дірі-дідай.
Дякую. Ну, а щоб ви не думали, що ми тільки тут жартувати приїхали до вас і веселитися. В нас ось є вже Дмитро і ще ось Олександр Лоцман. Вони хлопці завзяті, і на наш Миколайчук-фест мама Галя, Галина Лоцман, привозила навіть ансамбль атовців, тобто ті, що вже на Шполянщині. Да, Вже прийшли, і вони приїхали, зібралися, вивчили гарну пісню, навіть кілька, підготувалися, і їх так зустрічали, що так жодного артиста не зустрічали, стоячи із великою пошаною і захватом. Тож шматочок того фестивалю також для вас.
Я на репетицію не ходив, можу трохи залажати, так що вибачайте, хлопці, але... Володя, йди поможи.
Давай, бігом.
Пісня козацька із фільму, до речі, про Івана Миколайчука, «Козака Василя». Пам'ятаєте з «Пропалої грамоти»? Там такий був, він в пеклі такий ходить, та будь я католиком, якщо я не зверну ваші свинячі рила вам на потилицю. Да? Оце у нас такий меседж до москалів теж є. І подивіться, я вам записав ці фільми, я думаю, ваш шаман вам зашаманить.
Зробимо, Побачимо.
і ви побачите ці всі діла.
Ой, зібралися орли чайку рятувати, славу здобувати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї. По морю гуляти, в герці вигравати, вдаримо гармати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї. Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, москаля здолати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо вам за оплески, дякуємо вам за гарну пісню. Скажіть, будь ласка, а є серед вас Максим Іщенко? Є? Вийдіть, будь ласка, бо покажіться, бо ви вчора були в наряді, ми так трошки тільки з вами. Зараз в наряді. Ну, тоді передайте йому і всім хлопцям, хто зараз на службі, хто зараз тут не відпочиває, прийдуть, будуть відпочивати. Палке вітання від землячки з Шполянщини Руслани Лоцман, нашої Руслани. Прозвучить зараз її пісня, і ми хочемо Щоб ви розуміли, ми ось цю пісню вважаємо за головною в нашому концерті, тому що, звичайно, завжди даруємо вам гарний настрій, але нам хочеться співати про вас, тому що тут кожне слово в цій пісні, воно про вас, бо вона називається «Лицарю добра». Ви наші лицарі добра, тому ми вами пишаємося, ми вам вдячні і безмежно любимо вас. Мій лицарю добра, тобі моє послання, ти запалив усіх натхненним почуттям, бо Україна є твоє палке кохання, за неї ти готовий жертвувати життям. Мій воїне святий, дивлюсь в твоє обличчя, здається, там злились пшениця й небеса, благі твої думки, вбивать тобі не личить, і матінка твоя, як вранішня роса, чесного батька син, народжений для праці, зі зброєю в руках. Ти вперше у житті покличуть на двобій ті нелюди прокляті, адже ведуть до зла їх сили не святі.
Мій лицарю добра, ти повна протилежність отій гнилій чумі, що скоро догниє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Поборемо, віримо, поборемо, перемога буде в нас. Дай Боже, дякуємо вам.
І, брати, я хочу, щоб ви піднялися, і ми хотіли би разом з вами заспівати пісню «За Україну, за її волю». Там повторюються слова, і якщо ви хочете, приєднайтесь до нас.
За її волю.
Голюваненько, тобі вірненько присягне. О, Україно, голюваненько, тобі вірненько присягне.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Всім українцям і нашим військовим, дай Боже, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, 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 многая літа.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, брати, перемагаємо разом. Давайте, шлях довгий і хай це хвилини цього натхнення маленьку краплину в море нашої любові добавлять, і ця чаша добра наповниться і буде нашою. Дякуємо вам.
Ще? Ще співаємо?
Давайте ще заспіваємо.
Коломийки.
Ой, чий то кінь стоїть, та й сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, же я була, ой, як же ж я була, кохання не знала.
Ой, як же ж я
була, ой, як же ж я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, козак на світ піде, як сонечко зійде, як сонечко Зійде козак на Січ піде.
Оплески шаману. І у нас тут є ще людина, яка хотіла поділитися піснею, так? Зараз ви хочете зробити? Ми просто, чесно кажучи, дуже поспішаємо, бо у нас хлопців багато і хочеться поділитися цим духом з багатьма. Але от він, ну, проявив ініціативу, я не знаю, чи він може розказати про щось свою пісню. Скажіть, будь ласка.
Так я просто спитав, я не збирався грати. Ну, якщо дасте гітару, то попробую зіграти вам.
Зараз, зараз буде гітара, 3 секунди.
Десь тут.
Почекайте, зараз.
90 секунд.
Я просто спитав.
Не біжіть, не біжіть, Володя, бігти йому.
Так, я, правда, не артист, хлопці, так що вибачайте.
Шаман, не біжіть. Да.
Ой, не біжи, шаман, так швидко. Чуємо.
Як вас звати?
Звати Володимир.